Немає святішого, величавішого та важнішого діяння, ніж жертва служби Божої. Коли священик приступає до жертовника, тоді його чин перевищає у важності й святості всі діяння людей, що їх історики записують як важні історичні події. Різниця тільки в тому, що ті історичні події є голосні та прилюдно знані, а наслідки служби Божої такі укриті й такі далекосяглі, що ніхто з жиючих про них нічого не знає.